Ілон Маск, я думаю, що він має свою програму десь там у себе в голові, що він би хотів, щоб був такий союз, Всесвітній союз олігархів, який би визначав, що має взагалі робити в світі, для того, щоб ці олігархи могли збільшувати свої статки і керувати урядами. Він, коли дав Трампу на передвиборчу кампанію 250 мільйонів доларів, а це більше, ніж усі решта донорів фінансових, великих і маленьких, він поставив йому якісь умови, що буде, якщо Трамп переможе на виборах. І, вочевидь, Трамп ці умови, ну, принаймні, поки що виконує, тому що він надав Маску повноваження, яких ніколи ні у кого не було. Він створив для нього ось це відомство, фактично незаконно створене, Департамент ефективності уряду. Незаконно, тому що міністерства і департаменти, і оці всі агентства федерального уряду має створювати Конгрес. Це знову-таки конституційне повноваження Конгресу. Якщо Конгрес ухвалить закон, що згідно закону створюється таке-то і таке-то міністерство, значить, воно буде створено. Виконавча влада не може сама визначати свою структуру. А Трамп створив оце відомство. Офіційно Маск навіть не є його директором, <laughs> хоча Трамп представляв його як керівника цього відомства, яке має якісь надзвичайні повноваження. Але Маск, я думаю, що враховуючи його особисті контакти, скажімо, з Путіним, його бізнес-інтереси в Китаї дуже великі, у нього там заводи працюють. У нього є, напевно, така ідея, що він разом там з іншими такими ж людьми от таки може створити всесвітній олігархат і правити світом. А там президенти, прем'єр-міністри, ну, будуть їхніми фактичними підлеглими.